Понад дві тисячі мелітопольців проживають у Львові. Такі дані наводить Мелітопольський простір допомоги «Саме тут». Він же зазначає про обмін культур двох міст. То що львів'яни знають про Мелітополь, дізнались журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Мелітополь є Мелітополь, я звідки знаю, яка там область, скільки там областей.
Ніц. Так і зараз всі ставлення всього, всієї країни, всіх людей. А нащо? То не моє. Можу чи, чиясь роз, розмотати, знищити. А чуже, а нащо?
Ніякої, я там просто ніколи не був. Проросійське якесь місто, напевно. Ну, багато росіян. Колись я їздив в Запоріжжя один раз, але мені ще було вісімнадцять років, тридцять тому. Я приїхав, там тільки російська мова, і мені, ну, не сподобалося.
Має таке відчуття, нібито це велике якесь поле квіткове. По, ну, взагалі по назві того, яке відчуваю взагалі з міста. Область, мені здається, десь біля Донецька.
Це місто біля моря, здається, ні. М, Ну, це така більш східна Україна, бойові дії, війна. Донецька? Ні. М, Дніпро, Запоріжжя. Запоріжжя, так.
На півдні.
На, на півдні, так. А яка область?
Запорізька? Я пам'ятаю, тому що їздила там на поїзді. Це одна з зупинок. Це все, що я знаю про Мелітополь.
Чесно кажучи, майже нічого.
Схід.
Ну, мені здається, десь коло Азовського моря, але можу помилятися.
А яка область?
Запорізька.
Я забув, в якій області. Але перша асоціація – це з війною зруйноване місто. Я згадую фотографії, які я бачив в інтернеті. Ну, чесно, не дуже б хотілося їх згадувати. Постійні артобстріли, війна на цій території триває кожен день. Ну, це зрозуміло з е, прикордонних областей. А, Запорізька?
Про Мелітополь, що, що це, це дорога, яка веде, будемо говорити, з східної України на, на, на Чорне море, туди, на Генічеськ, так? Ну, ну, то так можна проїжджати, воно трошки в стороні знаходиться.
Там багато фруктів є, овочів.
Зараз, зараз. Ні, але це, це великий центр.
Як ні, як так?
Херсонська область, Запорізька область, Боже.
Запорізька, ви згодні?
Так, безумовно.
Запорізька, Запорізька, бо воно так...
А ви думали, ми нічого не знаємо, бо ми старики.
Ну, шкода, що там він, як то кажуть, вже під окупацією.
Б'ють, розвалюють все.
Оце, оце шкода дуже.
Це ж руський мір.
І, і саме головне, що люди, які надіялися, що там буде покращення, і, як, і в них того покращення немає і не буде, що в Маріуполі, що в Донецькій області, і в Криму навіть люди незадоволені.
Звалив.
Співчуваємо людям ці, які знаходяться зараз в окупації, і ті, що під загрозою зараз.
Це ж тим більше вони хочуть ще й забрати Запоріжжя.
Взагалі, то що я знаю? Я багато чого знаю, а що вас цікавить? Наприклад, Мелітополь, там греки жили, це була грецька колонія на Азовському морі, потім там жили багато там цих, а, а тепер Мелітополь повністю знищений, а потім там росіян багато жило після того, після, перед, ну, таке от, в Донецькій області, чи він в Запорізькій, Донецькій. Запорізький? А, Запорізький. Я там ніколи не бував, навіть тих, не, не, на, на Азовському морі не бував. Я думаю, що це прекрасне місто, знаєте, там, наскільки я знаю, було.